Артилерія – це є емоції, це є кайф.
Швидко приїхати, розгорнутися, відпрацювати і швидко повертатись.
Активність ворожих Б П Л А дуже така серйозна.
Вдається лякати двохсотити, трьохсотити. сто двадцять восьмий калібр говорить сам за себе.
Це був четвер, пам'ятаю, дзвонить шеф до мене, я працював на ринку. І він дзвонить до мене, каже, телевізор включи. Я кажу, а що там таке? Війна почалась. Я кажу, як війна? Я включаю телевізор і все, зразу стало понятно, що це вже не жарти, що серйозно, Московія пре на нас танками.
Працював водієм, далекобійником по країнах Євросоюзу. Війна мене там, так сказати, застала. Рішив повернутися, бо мій тут дім, моя родина тут. Ну і по мобілізації призвався. Спитали, чим займався на війні, до війни, чим.
Що таке війна.
У мене двоє дітей є, донька тут, в моєму місці. Вчиться, так само в школу ходить, так само у них тривоги оці постійні. Обідно, жалко, коли діти маленькі бігають в підвал, в бомбосховище. Хочеться, щоб вони нормальним життям жили, і так як я своє дитинство проводив, а не постійно в стані війни, щоб вони були.
Мотивує те, що ми робимо добру справу, хтось має захищати і відстоювати кордони. Спочатку, як я прийшов на службу, не до кінця розумілося це. Це вже більше от на бойовому, з бойовим досвідом, відповідно, на бойовому виїзді. Ти розумієш, що ти вносиш внесок, наближаєш перемогу, захищаєш країну. Це мотивує, так само мотивує сім'я.
Я не хочу, щоб мої діти знали, що таке війна. Я хочу, щоб вони жили в мирній, вільній країні. От саме це мене мотивує. Підтримка своєї коханої також мотивує. Тобто віра, підтримка – це найцінніше, напевно. Те, що дійсно відстань для таких молодих хлопців, як я, наприклад. Ну, у нас багато таких. Від двадцяти п'яти там, і до тридцяти дуже багато хлопців є. І саме підтримка коханої людини – це одне із ключових. Також батьки теж вірять, мотивують, переживають. Хочеться, щоб ми не були залежні ні від кого. Хочеться дійсно сильну незалежну країну. І за це, напевно, кожен із нас бореться. За свою родину, за вільну незалежну країну, за те, щоб його діти, його внуки колись згадували, що от мій дідусь, там, мій батько воював за те, щоб наша країна була вільною і незалежною.